Маргарита Миколаївна п'ятдесят п'ять років віддала гідрометеорологічній службі. Працювала в складних умовах на Камчатці з авіацією. Саме від її прогнозу залежав спокійний політ літака і житті десятків людей.
Если ты составляешь, бывало, прогноз, а командир эскадрильи или пилот, который должен лететь по трассе, не согласен с твоей, с твоим прогнозом, потому что они ведь тоже смотрят синоптическую обстановку, то командир эскадрильи тебе говорит: так, садитесь, пожалуйста, в самолет, летите по облету трассы и познакомьтесь с той погодой, которую вы прогнозируете.
Зазвичай гідрометеорологів пов'язують лише із прогнозом погоди. Насправді ж тут спостерігають не лише за змінами температури, а й слідкують за паводками, вивчають забруднення атмосферного повітря, перевіряють воду на хімічний аналіз. Тому одна з найважливіших вимог до працівника цієї служби – це виняткова відповідальність.
Практично вся наша інформація попадає в Міжнародний банк даних. Вона проходить по мірі надходження декілька ступеней перевірки. І людина повинна настільки чітко спрацювати, що чисто схитрувати все рівно так чи інакше при аналізі ці всі хитрощі їх видно.
Далеко не всі, хто має професію синоптик, працюють в гідрометеоцентрі. Тут залишаються найстійкіші люди, яких не лякає мале фінансування, завантаженість роботи та постійна потреба в знаннях.
Нужно очень много знаний для того, чтобы составить прогноз погоды. Потому что прогноз погоды, вы знаете, это совокупность всех элементов. Если какой-нибудь один из элементов погоды меняется, меняется вся погода.
І насамкінець про погоду. Тепло ще буде в найближчі п'ять-шість днів. І вже з двадцять п'ятого листопада нас чекають мокрий сніг та холод. Людмила Григорчук, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.